Енергонезалежність, релокація підприємств та розвиток індустріальних парків – це основні теми, на яких акцентували під час першого Вінницького індустріального форуму десятки спікерів з усієї країни. Саме наповнення економіки держави нині є найпроблематичнішою темою. І деякі рішення представники профільних міністерств, бізнесу та місцевої влади намагалися знайти під час цього зібрання.
Індустріальний форум – таке перше велике економічне засідання провели у Вінниці. Основна тема зібрання українських фінансистів, підприємців та представників профільних комітетів – це робота економіки держави під час Великої війни.
У Вінниці зібралися усі з України, хто дбає про розвиток економіки. І якщо говорити про Вінницю, це не просто так обране місце, тому що ми стали лідером по релокації бізнесу, по логістичних напрямках, тому що географічне положення у нас сьогодні вигідне для і імпорта, і експорта.
Дводенний форум зібрав понад двісті учасників з усієї країни.
Те, що ми говоримо сьогодні про економіку, це, я думаю, саме і є те підтвердження, що ми віримо в нашу в нашу перемогу і не тільки на лінії фронту, а і в, на економічному, на економічному фронті. Ну, війна дійсно поставила перед нами багато викликів. Це руйнація нашої інфраструктури, підприємств, наших логістичних шляхів. І на сьогодні ми дійсно хочу вам сказати, що наші підприємства, наші комунальні підприємства переходять на альтернативні види електрогенерації.
Енергонезалежність, релокація підприємств та розвиток промислової індустрії – головні теми дискусій. Представники вінницької влади діляться своїм досвідом роботи з підприємствами-переселенцями та тим, які пільгові програми діють для розвитку їхнього бізнесу. Громада одна із перших у державі створила чотири індустріальні парки, які надають зараз тисячі робочих місць.
триста вісімдесят суб'єктів господарювання релокувалися в Вінницьку обла-, Вінницю, безпосередньо в Вінницьку громаду, і створили тисячу дев'ятсот двадцять п'ять нових робочих місць. Якщо говорити про локальний бізнес, дуже активний він в цьому. Більше трьох тисяч сімсот нових робочих місць створено спільно з релокованим, і багато пільгових умов надали тим, хто потребував під час релокації. Ключове, щоб ми мали модернізовану економіку і максимально створювали робочі місця для глибокої переробки сировини.
Впродовж двох днів роботи форуму підприємці та держслужбовці працюватимуть над стратегіями розвитку економіки країни під час Великої війни. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».